А на вашу особисту думку, Тетяно, скільки має часу пройти от від точки тут і зараз до того моменту, де ми відчуємо цей розквіт і пробудження?
3 роки.
Не так і багато, направду.
Ні, ми живемо вже 3 роки, більше 3 років в умовах повномасштабного. Якщо взяти і з АТО, з Майдана, то майже 11. Тому я хочу сказати, що це вже не так і... Дивіться, зараз також ще, яка ще буде кармічна річ, що буде невеличка криза зараз економічна, але в після військовий період це якби нормально.
Угу.
Ми з голоду не будемо вмирати, не хвилюйтеся. Просто економічно трішки буде важко. Але це буде найкоротша криза в історії незалежної України. Дуже швидко почнуть з'являтися інвестори, будемо розбудовувати, будемо якби розвивати, будуть вкладати капітали. І тому вона дуже швидко, вона буде менше як півроку. І потім вже почнеться запускатися колесо до розквіту. Тому от я чесно, я знаю, що дуже багато наших українців прекрасних знаходяться за кордоном. Хто мене чує і бачить, дослухайтесь. Зараз є можливість повертатися додому. Зараз, ну, все вже воно згасає, ми це вже теж можемо бачити, можемо відчувати. Хто так більше бачить і відчуває, повертайтеся додому. Ви тут потрібні, ваша енергія тут потрібна.
А от скажіть, давайте повернемось трошки до Таро. Чи є якісь певні аркани, які постійно з'являються у розкладах, пов'язаних з Україною, і можуть вказувати на ці уроки? Наприклад, там аркани, які символізують випробування, трансформацію, боротьбу за свободу, єднання і так далі.
Дивіться, є, всі знають, хто там вчить таро, що є старші аркани таро. Це не просто аркани, тобто це певний цикл від дурня, обнулення, тобто це початок циклу, і потім уже і людина, і держава, і світ живе по цьому циклу, тому що таро – це не просто карти. Це потужна мантична система, яку нам лишили, ну, як кажуть, вищі цивілізації, які колись покинули землю, щоб ми не збилися зі шляху і могли правильно обирати шлях. І ось цей цикл має 22 аркани від 0 до 21. І закінчення циклу символізує 20-й аркан. Що таке 20-й аркан? Зараз довго шукати під рукою, так би підготувала, не покажу. Так, це карта Суд. На ньому зображена пучина, з якої піднімаються гроби, відкриваються, і ангел сурмить в сурму. Тобто це означає все. Все вже зроблене, вже нічого не зміниш. Вже все можна було, те, що ви могли поправити, чи зробити, чи виправити, чи навпаки не здогнати, вже зроблено. І, тобто, цей аркан означає безповоротність. Після суду йде карта мир, де жінка з совоями тримає Вирок, тобто те, що написано, уже не змінити. Можна змінити після обнулення, але тобто кінець циклу. І ось зараз, останнім часом, дуже у картах падають, коли дивлюсь розклади на Україну, дуже часто падають саме ці аркани.
Угу.
І дуже часто падає аркан смерть. Це 13-й аркан, його дуже бояться, але всі знають, не треба його боятися. Смерть – це завжди невід'ємна частина життя. Смерть – це закінчення старого етапу, початок нового. Тобто карта смерті, вона не символізує смерть в розкладах, вона показує трансформацію, що все, зміна вже відбулася. Змінити вже нічого не буде, все буде, як написано. І ось останній місяць, оці три карти, вони, от яке би ти питання не дивилась, будь-яке політичне питання, вони ось падають просто фактично у всіх розкладах.
Угу. Тетяна, а скажіть, таке болюче питання для усіх, є дуже важливе. Чи завершаться військові дії цього року?
Завершиться і навіть швидше, ніж ми думаємо. Завершаться вони неочікувано, не чекайте. Ми всі чекаємо якогось, знаєте, стола переговорів.
Знаку.
Навіть не знаку, знаки вже були, ми всі чекаємо, що по якихось канонах війни, ще раз скажу, по тих канонах війни, які ми звикли там спостерігати через історію, не буде, змінився час.
Угу.
Це неможливо, неможливо сідати. Знаєте, всі так ждали, от тільки Трамп прийшов, всі чекали дуже сильно, що там всі сядуть за стіл переговорів, так? Я з першого дня казала, не буде так, не буде столу переговорів. Воно вже відбувається от за кулісами того, що ми не можемо побачити, тому що перемогти такого ворога можна тільки його методами, перемогти його можна тільки його, знаєте, ну, його зброєю, скажімо так.
Так. Угу.
Тому воно буде не так, як ми очікуємо. Багато людей, можливо, буде незадоволені, тому що всі хочуть, знаєте, такої прям яскравої перемоги, або щоб домовилися. Ви ж бачите, не дотримується ворог не 30-денного, там 9 травня, вони казали, по лінії фронту били, по Сумщині я знаю, що де і 9-го, і 10-го мені люди писали, хоча про це ніде не повідомляли, тобто, тому що я це передбачаю. Тому воно буде не так, але воно закінчиться дуже ж скоро і навіть швидше, ніж ми думаємо. Повірте мені, це вже є, це вже відчувається, тому навіть дивитися от якісь такі удари дуже важко зараз, тому що отже відчувається як наперед.
О, повірте мені, потерпіть, ще буде декілька таких важких ударів. Дуже вони будуть от буквально на днях. Але не бійтеся, це не будуть якісь там орешники. По нас не кинуть нічого вже більше від того, що по нас кидали. Згадайте, скільки ми пережили, по 200 ракет, там по шахеди, наступи, коли ми не мали не ППО, коли ми не мали не зброї. Тепер нам не страшний ворог. І не бійтеся, ще раз, зараз ворог дуже багато робить інформаційних вкидів про те, що залякує. Не бійтеся. Україна вже перемогла. Давайте подивимося. Перша половина тижня спокійна, відносно спокійна. Можуть бути диверсії якісь у Луцьку, можливо, якісь області, де знаходиться ТЦК.
Угу.
І дивіться, мені показує Луцьк наприкінець тижня, от саме влучання в житловий будинок. На жаль, тому що є жертви, іде як дев'ятиповерхівка, і небезпека нічний або ранішній час, світанок.
Угу.
Ще для Луцька буде. От для Волині бачу, що можуть шахеди летіти, можуть тривоги бути, але будуть збивати. А ось Луцьк, будь ласка, кінець наступного тижня. Бути дуже обачними, тому що бачу приліт. Бачите, не заспокоюється ворог. Жорсткий він і буде ще бити жорстко, бити жорстко. Але тут ще є такий момент, який я бачила, що тиждень, дійсно, ми бачимо події на минулому тижні, як відбувалися, вони дуже швидко, дуже стрімко відбувались, так, і на політичній арені, і стосовно допомоги Україні. І зараз ці події будуть продовжувати розвиватися дуже стрімко, тож будемо бачити і хороші події для України, не лише обстріли. Але, знову ж таки, знаємо, що ворога це лютує і ворог б'є. Ворог б'є дуже сильно, тому варто бути дуже обережними по тих містах, про небезпеку, в яких попереджають нас карти. Дивіться, а ось в Харкові теж таку своєрідну ворог взяв тенденцію, і це початок тижня. Дуже велика небезпека для Харкова на початку тижня. І Харків, причому, і область. На кінець більше спокійніше. Тобто початок тижня в Харкові теж обстріли. Дивіться, я не бачу таких прямо жорстких трагедій.
Угу.
Я не бачу такого якогось прям небезпеки, жертв, але будуть бити. Ну, в Харкові вже люди обережніші, вони не нехтують сигналами, спускаються в укриття, і я бачу, що це дає результат. Але відносно того, хочу сказати по Харкову, порівняно із минулими тижнями, в Харкові трошечки спокійніше.
Угу.
Кінець тижня можуть бути шахеди, може бути приліт. Збивати постійно будуть. Але порівняно з іншими містами в Полтаві все ж таки спокійніше на цьому тижні. Пережили, писали мені люди з Кривого Рогу, що була дуже велика небезпека, створилося дійсно страшне на минулому тижні, там не раз мало про це писали, але люди відгукуються, кажуть, дякують за попередження. Давайте глянемо Кривий Ріг, наступний тиждень, що чекає Кривий Ріг? Спокою не буде. Кривий Ріг, мені кажуть, обстріли, кінець тижня, четвер, п'ятниця, нічний час. Не бачу, щоб були прям жертви, якісь руйнування великі, але гучно буде. Так буде. І дуже сильно, бачите? Чи не на всі міста я зараз дивлюся, і там падає дьявол і туз мечів. Тобто Одеса, небезпека, десятка мечів. Але бачите, вони взяли якусь таку тенденцію обстрілювати Одесу і область саме в вихідні дні. Коли от люди трошки відпочивають, коли люди трошки там біля моря, трошки розслабляються.
Угу.
І зараз я знову бачу, що це ближче до вихідних. От п'ятниця, субота, знову небезпека для Одеси. Саме для міста Одеса, тому що я бачу влучання якось по центральній частині міста або там, де відпочивають люди.
Ну, як відчувають, що кияни на вихідні їдуть трошки перезавантажитись в Одесу, певно.
Ну, єдине місце фактично, де можна трошечки відпочити, і ми прекрасно бачимо, наскільки наші люди стійкі і наскільки вони вже потужні, що вони не будуть вставати з пляжа, коли летять там якісь шахеди там, чи щось там летить.
Угу.
От, але, звичайно, можна нашими людьми і пишатися, але такого не потрібно робити, тому що один момент може просто врятувати ваше життя, а наше життя – це найцінніше.
Звісно.
Лежаки ніде не дінуться, пляж ніде не дінеться, а людське життя повернути неможливо. Дивіться, удар по Чернівцях ще буде, але не на наступному тижні.
Угу.
Цей тиждень відносно безпечний. І я би хотіла, з вашого дозволу, подивитися Івано-Франківськ, тому що сьогодні під час медитації бачила небезпеку для Івано-Франківська і сказали, якби наставники сказали, що от Франківськ буде так само, як і Чернівці.
Давайте подивимось, звісно.
Тож давайте подивимося Івано-Франківськ на цьому тижні, тому що відчуваю, що є загроза для Івано-Франківська. І по семірці мечів мені показує, що дійсно так, по дьяволу ціленаправлено буде бити ворог. Небезпечним є нічний час, але ближче туди до вихідних.
Угу.
П'ятниця, субота, Івано-Франківськ. Велика небезпека удару ворога.
Шахіди, тривоги. І дивіться, теж мені показує кінець четвер-п'ятниця, приліт в Чернігові. Тому що чітко по башні йде руйнування, десь не зб'ють, буде приліт. І, на жаль, я бачу, що будуть жертви. Херсон. Ну, там постійно, знаєте, отак писали постійно, чути вибухи, чути вибухи.
Угу.
Це вже, знаєте, для них, як би це страшно не звучало, для них це вже таке відносне сьогодення. І я бачу, що ще на цьому тижні ситуація, на жаль, там не покращиться. А так часто, от ви розумієте, ми дивимося, там Чернівці приліт, там ще якісь міста, Луцьк, гучно, а вони в цьому живуть щодня. І люди не здаються, не падають духом, не втрачають надії. Тож, хто нас дивиться із Херсона, будь ласочка, тримайтеся, дбайте про свою безпеку. Ворог не спить і там. Є. Удар для Вінниці, він буде. Ще буде один прильот, але воно мені якось показує, знаєте, як відтягується, мало би бути на тижні, може відтягнутися на початок аж через тиждень.
Угу.
Але в Вінниці ще не є безпечно. Тобто ми, знаєте, дивіться, ще яку тенденцію я помітила, от переглядаючи міста, регіони по безпеці.
Так.
І це важливо знати, тому що ми от бачимо так, да, ворог вдаряє, потім трошки якби відстає від міста, да, уже б'є по іншому місту. А зараз ворог обрав тактику таку: вдаряє, і потім, коли люди думають, що удару не буде, він вдаряє повторно. Такий сценарій я бачила от і для Вінниці в тому числі, і для Кривого Рогу я бачила, і для Києва. Тобто, як ми передивилися з вами, що, дивіться, майже всі міста подивилися і майже скрізь іде небезпека. Розумієте, ми коли прокидаємося і дивимося ці карту цього руху, цих шахедів, зброї, обстрілів масованих, ну, насправді це жахливо, тому що, а ми в цьому вже живемо, для нас це вже як буденність.
Угу.
Але прекрасно те, що все ж таки наші захисники і захисниці борються, навчилися боротися з такою потужною кількістю обстрілів, тому що ми вже маємо, немає дня такого, щоб Україна не страждала від ударів. І я бачу, що зараз, ну, воно продовжується і на наступному тижні так само.
Нема.
Дивіться, на цьому тижні, от зараз дивлюся Львів, мені показує туз чаш, шестірка чаш, це карти такі достатньо спокійні. Але удар по Львову ще один буде, тому що тут іде туз мечів, тут іде башта.
Зараз дивимося. І знову мені показує цю ситуацію, задум ворога. Тобто Київ, Львів, знову якось одночасно вони будуть бити по цих містах. Тож знов варто дивитися новини, слухати новини, тому що не бачу, на цьому тижні я не бачу обстрілу для Львова, але далі він ще буде. Ще один удар по Львову все ж таки від ворога очікує. Будемо зустрічатися, будемо передивлятися, але не зараз.
Звісно.
Бачите, по колісниці швидка, швидко, неочікувано. Удар, вівторок, середа. Але що мене радує, що будемо відбивати.
Угу.
Не бачу великих руйнувань, можливо, якісь невеличкі там пожежі, загоряння від падіння уламків. Але от для людей я бачу, що життя людей ну, в відносній безпеці. Тобто жертв не бачу, якихось великих прильотів не бачу. Ворог не досягне своєї цілі в Запоріжжі. Але початок тижня – небезпека. Для Києва, але не для України, тому що знаємо, які жахи відбувалися. От ви бачите, карта прямо сама вилітає.
Звісно, звісно.
І вона от показує нам четвірка чаш, що дійсно про певний такий відносний спокій. Але чи буде він для Києва на наступному тижні таким же спокійним? І що я бачу по королеві мечів і пажу мечів? Ні, не буде. Не подобається мені Київ. Тобто мені показує, що помірність закінчується із середини тижня.
Угу.
З середи знову йде небезпека для столиці і для області, тому що не можна тут сказати лише про столицю, а й про область. На жаль, мої хороші, я бачу четвірку мечів, яка каже нам про загрозу жертв та смертей від обстрілів столиці. Тож варто бути дуже обережними, тому що Київ – небезпека. І ще раз повторюся, більше йде із середини і до кінця наступного тижня.